Я можу сказати, моя особиста думка, що це була спланована операція по дискредитації нашого президента. Ці довбні, які доїбались до його костюма. Ви, блядь, та ви нікчеми, хто ви такі? Алло, тіпи, ви посадили, як шакали, одну людину. Посадіть Путлера, блядь, і ведіть з ним перемовини. Ви на камери влаштували оцей весь фарс. Уроди, просто уроди. Повірте мені, костюм, він не робить вас, блядь, якоюсь класною, чи там розумною, чи сильною людиною. Тому що ваша вну... внутрішня, е, ваш внутрішній всесвіт, він показує, хто ви і що ви. Посадив Трамп біля себе цього блазня, який, блядь, влазить в розмову. Чо ти лізеш, розмовляють два лідера світових. Ти хто? Алло, звідки ти вилізло? Що ви пред'являєте за костюм? Таке враження, що це була спланована операція по тому, щоб дискредитувати і сказати, який Зеленський не хоче миру, блядь. Так посади Путіна, поговори з ним. Ви, як шакали, е, оточили президента і почали його гноїти, блядь. Країна обливається просто, стікає кров'ю. І ви оце дозволяєте собі так поводитись. Ну нічого, блядь, я думаю, що це ще вам... Е- нормально так минеться. Не, не минеться вам просто так. Фу, та просто це огидно, я не можу. Просто Віктор Федорович Трамп споплюжив все абсолютно.